Дивіться, щоб ярко і довго світив, якщо такий ось ліхтар підійде по форм-фактору, буде прекрасним. В чому буде плюс? Буде плюс у нього непогана лінза. Вон, потужна лінза. Це розсіяна панель. Ось видно, як вона розсіяно світе. Бачите? Вона кругом себе розсіває рівномірно світло. І є лінза разом з розсіяною панеллю, дуже багато яркості дає. Ось на руку чи на куди світить, щоб показати вам яркость. Дивіться. Оце жовта коб-панель. Тобто ти можеш користуватися самою лінзою. Це сама лінза світе. А це коб-панель світе. Оця. Можна так, можна так, а можна комбініровано пользуватися. Це удобно. Зарядка телефонним зарядним. Ну або можна витягнути акумулятор і віддільно зарядити, якщо є хороше зарядне потужне. Ось. Зарядка телефонним зарядним. У нас при роботі ззаді індикація червона. Видно, да? Видно. Плюс кейс і два акумулятора. Це такі, як я вчора розказував чоловікові за ці акумулятори. Поставить сюди два акумулятора Samsung на 3500 і буде просто ульот. Їх буде хватать. Я <clears throat> провіряв Samsung 3500, коротше, ставив оцей режим, навіть не лінза, не розсіяне, а разом лінза із розсіяним. Тобто максимальна потужність прям висасує батарею вщент. І він у мене пропахав у такому безперервному режимі 8 годин. Тут на стрімові стояв, 8 годин безперервно прям світив, я його не виключав, при тому, що робила і панель, і лінза разом. Якщо ними пользуватися, або лінзою пользуєшся, і лінзу можна ж зводити, або панеллю, то буде хватати десь в два рази більше. Ну, то есть часов 15-16 можна з нього висосати, аж хватить на скільки хочеш. Ось о, лінза ж ще зводиться, поняли, да? Оце зводиться, лінза розводиться. О, видно? Зараз покажу, яка лінза. Лінза тут кругла. Вот, діод хороший. Це кругла лінза. Не буква Ш, оце не Т6 діод. Самий дешевий. А хорошенький тут потужний діод і енергоефективний. Так що оце ліхтар толковий.